Вітаю всіх на каналі Селянин. Всім добрий ранок. Сьогодні ми відправилися по білі гриби. Знову сонечко, як бачите, світить. А значить, новий день для нових пошуків. На часах у нас шість двадцять вісім, сімнадцяте травня, п'ятниця. Зайшли ми в ліс і знайшли першого грибика. Ну він загнивший. Дивіться. Бачите? Це вже починаються ось такі грибики. Ну, червень скоро, так? І червиві грибики. Ну, будемо зараховувати, що він знайдений, але ми його залишаємо тут. Накриваємо. Так що він буде відкривати наш сьогоднішній похід пошуків білих грибів. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати. Від того згнившого відійшов чуть у бік і вже знайшов другого гриба. Ну, цей, звичайно, кращий. Свіжий, мощненький такий. Бочечки грязноватий, але ми нічого, помиємо. Буде, буде красивий, красивий. Отакі, друзі, грибики тепер кидаються. По погоді, як бачите, сонечко. Гарне сонечко можу вам показати. Прям схід. Схід на наше село. Сонце. І у нас тепер тільки плюс три градуса тепла. Ви собі представляєте? три градуси тепла. Ось така красота. Просто чудово. Це є Прикарпаття, Чернівці, друзі. Чернівецька область. Ось такий рай у нас тут є, який дарує спокій. А ми йдемо знову провіряти місця по цих чудових букових лісах. Дуже гарний розовий грибик. Сидить захований. Ой. У мохові. Всі, бачите, вони грязненькі, висуваються через глину, тому що листя тут мало. Ну і він м'ягонький, дивіться, тут, бачите, починає прогнивати. Хоча самі е, розові гриби ось ці, вони є тверді і вони чисті. Ну тепер вони червиві стають.
Цікаво чому? Ну, сам факт того, що вони червивіють, то це і понятно. Також, бачите, декоративненький трошки шапочка тріскана. Ну, гарна бочечка. Вже другий такий грибик. Ось тут також є захований. Так, бачите, лише шапочка чуть-чутенько стирчить. Який він красивенький. О! Ух, яке сонечко зразу засвітило на нього. Дуже-дуже красивий такий. Дивіться, сонечко засвітить, я навіть не знаю, чи сфокусую воно від сонечка. О, дивіться, який яскравий. Прям золотий гриб. Ну і бачите, той грибик сидить там, коло корзинки, той, що перше знайшов. Поставив його, щоб чистити, але ще не почистив. Тому що побачив ось цього красеня. Ну, гарненький, побільше би ось таких було. Сонечко то гріє, але подивіться, засуха сильна. Нічого нема такого дощику. А зранку ще такий холод був, вчора взагалі мороз був. Такий приморозок, не сильний мороз, але приморозок був. Так що важковато для грибів, але що ми хочемо, тут травень, кінець травня. Тому що є, те маємо. Добре, йду чистити їх і продовжую дивитися. Пройшовся по стежині і замітив бережок листочків. Ось таких, таких пушистих, пушистих листочків. Кинув ногою, а під листочками отакий блондинчик. О! Дивіться, яка ямка від нього, прямо в землі заритий. Таке сонце, ви тільки подивіться. Як красиво сіяє. Но загорати під нього не можна. Простудитись можна. Так холодно. Я так наодівався, як на зиму. Ну, така красота, друзі. Білесенький грибик. Ще якийсь роздвоєний ниточкою, видно, моховою. Ну, білявий, красивий гриб. Булося би пропустилося, а так. Грабанув ногою і побачив. Зараз будемо здувати його. Це грязь чистити, буде красивенький. Також над берегом побачив ось такого гриба. Бачите, вже ми величенький, бо крепкий такий. Також розовий.
Воно вже має великий. Це, звичайно, таке рідко поки можна знайти. Ого! Оце да. Ну, напевно, якби упав туди цей гриб, ну я би туди вже не спускався. Це точно не спускався. Туди, у мене була колись така ситуація. Впав такий файний гриб, такий боцман, такий красивий. <laughs> Як покотився в такий яр. Я туди не йшов. Мені кажеться, я більше без сили, здоров'я втратив і часу за тим грибом, поки не йшов іншого. А таке, дивіться, яке у нього луска. Прикольненько так. Ай, красиво, красиво. Представляєте, як це декоративно, воно саме тріскає, що виробляється. От дивіться, тут, наприклад, такі ми е, контури обрізані, ми треугольнички, а тут ми такі полукруглі. Тут взагалі ми великі. Ні, ну тут полосочками. Да. Ну, гарний гриб. Правда, гарний. Розовий. Пахнючий. Крепкий. І це сьогодні один найбільший. Ну, надіюсь, що ми ще більше знайдемо, але я знаю, що їх не дуже є. Заховалися, дивіться, таким пеньочком, таким крачком. Такі розові білі. О! Які сіяючі, сіяючі. Так, є ось тут. Такі бережки інтересні. Ну, бачите, які вони прямо в глині, дивіться. Деякі люди там пишуть в коментарях, що я нищу грибницю. Опитні грибарі і ті, які знають, де ростуть, як ростуть гриби, то грибниця не може знищитися вириванням, чи там кажуть хтось зрізанням е, грибів. А все тому, що грибниця вона знаходиться в землі. Там двадцять-тридцять сантиметрів під землею. Так що грибниця ніяк не порушується. І неважливо грибниці, чи ви зріжете гриба, чи ви будете виривати. Ось так.
Я вже більше двадцяти років ходжу по цих місцях. І гриби як були по цих місцях усіх, так і вони тут і є. Одна причина, чого нема грибів, це вирубання лісів. І все. Колись на цьому сусідньому березі, ось тут, за цими буками, там були ялички красиві і гарний великий ліс буковий. Ну, ось такий як ось цей, але це ріджений ліс уже. Це вже великий ліс повирубували і молодняк має лишився, який підростає. А там був великий ліс. То на тих берегах, там де той ліс був, там страшне великі були гриби. Рубка знищила. Тепер корчі. Я просто хотів, щоб ви послухали. А це спів пташок, спів жабів. І яка тишина в лісі. Ледь-ледь лиш вітерець повіває. Я от вийшов на бережочок, кстати, дивіться, ціла сімейка грибів. Із яру піднявся. Тут і маленькі, і великі, бачите. Аж п'ять штук. Тут і маленькі такі. Таке собі, ну от п'ять грибиків. Невеличких, але ну, приємненько. О, тут теж, дивіться, такий самий є. Бачите, вони почали кидатися вже з маленькими разом. Це вже такі, типа, переростки йдуть, які вже йдуть на масові гриби, де місця видають по декілька штук. Тоді вони починаються. От, от тими разами ми збирали одиночні, а цими разами, бачите, вже появляються ось такі. Значить, скоро будуть масові гриби. Гриби, яких буде дуже багато. Мене жаба перекрикує. О, ну такі красиві. Ну, молоденькі, звичайно, гарні вологі. Такий запах, слухайте, я тако вдихаю, прям чути тако на такій відстані запах їхній. Це є не гірські гриби. Гірські гриби, вони водяві, і вони так як водою, типу, пахнуть. А ці вони прям лісом пахнуть, землею пахнуть таким запахом приємним. І коли вариться в сметанці їх, то просто смак нереальний. Передати це словами просто неможливо.
Подивіться, який дуже сильний вітер звіявся. Ох, так дує. Ужасно. Ну і на такому березі, ви представляєте, да, дивіться, яка красота туди. Берег, чистий берег без листя. Листя нема, тут нема, нема. Ви бачите? І у нас тут гриб. Декоративний гриб знову від вітру потрісканий. Чудо гриб. Як він тут виліз? Подивіться, то, то вкопати не годен. Ого, треба визивати ножокопалку. Так. Зараз відкриємо ножичок. І ножичком будемо викопувати його. Так от прорізаємо землю. Угу. Що тут, напевно, треба. О! Дивіться, яка земля суха. І скільки врізав. <laughs> Як прорізав, так і земля і опала. Да. А зараз почистимо. Дивіться, настільки земля суха, що все, дивіться, та якби нічого й не було. Місце зробив просто незамітне. Так, <laughs> в общем, давайте обдивимося грибика. Будемо тікати звідси з цього вітру. Десь який корінь потрісканий, шапочка також розтріскана вся. Да, помучив вітер цього гриба. Ми заберемо, щоб він не мучився. Так, дійшов я на хороше місце. Почав випорпувати прям з листя. Не видно, що їх було дитя зрощене. Бачите? Тут красиві такі грибики. Так, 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 би я не, не став. Тут, бачите, мій великий. Ой, пригончик. О. Так. Накриваємо. Тут є ще один. Отако. Це вже гарно. Гарно так. Так, ідемо помаленьку, йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. І тут я знаходив десь перше в дорозі. О! О-о-о.
О, тут. Во. І виходить, що отакі гарні грибики по стежках є. Це ось тут дорога, бачите, отака дорога. І ось такі няшні грибики попалися нам. Чудові, просто чудові. Ішов я по листю. Ну, я знаю, що тут приблизно десь є в цьому місці гриби, але точно ніколи не попадалися вони на одному тому ж самому місці. Вони листя було накрите, дивлюся, малесенький бережочок. Кинув ногою, а там ось такий гриб. Цікаво. Кидаються вже на нових місцях. Сьогодні е, тут на даному місці, типу, я тут знаходив один раз, був чотири штучки, так. І все, більше не знаходив. Декілька разів я йшов, тут не знаходив. А тепер вони почали кидатися тут май масово. Ну, це дуже добре, значить тут прогрілося нормально вже, бо тут по суті холодно. Тут, як бачите, дивіться, який густий ліс. Прям густющий, густющий. І тут прохладно, тому що листя, бачите, як закрило все. Ну і тепер вже почали кидатися такі гриби тут. Сьогодні ми будемо завершувати наш похід. Як бачите, ми назбирали ось таку красоту. Сьогодні чудовий був похід. Дуже гарні грибики були. Знайшли навіть одного великого. А решта от, ну, ось такої красоти назбирали. Я думаю, що все ви бачили, що ви прогулювалися зі мною до кінця. Все вам сподобалося. Як бачите, є малі, є великі гриби. На все про все ми небагато часу потратили. Бачите, у нас вісім сорок вісім, сімнадцяте травня. Вітер звіявся дуже сильний, ну сонечко гріє. Так що всім, хто прогулювався зі мною до кінця, велике-велике дякую. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всі читаю, все оцінюю і мені дає на це мотивацію. Так що залишайтеся надалі зі мною. З вами був Селянин. Всім до зустрічі. Всім пока-пока.
Throw away the city lights, throw away the cars. Give me a clear night underneath all the stars.
I don't want no concrete jungles, no suburbia. I just want somewhere that the blue skies are. So come with me to a place afar, where the palm trees dance and sway. So run with me, if we leave right now, we might make it in time. The sunset is fading, but the light's not gone. The ocean waves have just begun. The water is calling, the night is young. So if I lay down, will you come? So if I lay down, will you come? So if I lay down, will you come? I don't wanna leave this place, I don't wanna go. For some reason I felt like that I've always known.